Випускники Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка отримали дипломи і допомогли українським захисникам. Як відбувся урочистий захід та що хлопці і дівчата передали воїнам, дивіться далі. Обійми, оплески та обговорення планів на майбутнє. У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка відбулись урочистості з нагоди вручення дипломів про здобуття фахової передвищої освіти.
Сьогодні у нас отримують дипломи ті, хто тепер можуть працювати вчителями початкової школи, диплом початкова освіта, працювати в закладах дошкільної освіти, вихователі, і в середній школі вчителі фізкультури. Але у них ще є ось цей сертифікат, який дає ще їм право бути асистентом вчителя, керівником гуртків. Тобто ми розширили спектр їхніх можливостей по працевлаштуванню і ще додатковою спеціальністю. Так що наші випускники, вони захищені, вони конкурентоспроможні, вони такі, яких чекає країна.
Особливої поваги заслуговує вчинок випускників, які зібрали кошти та придбали квадрокоптер для українських захисників.
Наші випускники ще й свідомі того, що так, ця урочиста подія проходить в час війни. І тому вони відмовилися від усіх святкувань і витрат, які в цьому випадку були традиційними до війни. І всі кошти вони заощадили для того, щоб татові випускниці передати на потреби якраз бригади, де він проходить службу, дрон більше 15 тисяч гривень. Це їхнє рішення, їхня ініціатива, їхня дія.
Для випускників цей день символізує завершення важливого етапу в житті, сповненого не тільки навчанням, а й викликами, досягненнями та особистим зростанням.
Я дуже рада, що вступила саме сюди, тому що я зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно. Я планую робити вихователем, мені це дуже подобається. А це дуже безмежний досвід, який надав мені цей коледж. Я знайшла тут безліч друзів, безліч людей, які мені можуть допомогти, коли мені буде потрібно. І, ну, взагалі я всім дякую, хто доклав зусиль до того, щоб я сьогодні <laughs> отримала цей диплом. Я дуже рада і дуже всім вдячна.
Сьогодні дуже важливий день для мене, бо я закінчую навчання.
Я дуже хочу подякувати цьому коледжу за все, що він мені надав. Дуже приємні викладачі, мотивували завжди, завжди допомагали. Студенти всі дуже дружні. Цей коледж мені дав багато інструментів та знань для початку моєї кар'єри. І я буду завжди згадувати цей заклад з теплими спогадами.
Хлопці та дівчата висловлюють глибоку вдячність своїм викладачам, які були поруч на цьому нелегкому шляху. Кожен педагог став для них не просто вчителем, а справжнім наставником і другом, який допомагав долати труднощі і досягати нових вершин.
Я навчалася на спеціальність початкова освіта за додатковою кваліфікацією соціальний педагог. Навчання, я не скажу, що було легким, але при цьому я отримала масу задоволення. Я дуже вдячна викладачам, які нас постійно підтримували, які постійно нас надихали на якісь творення. Я дуже вдячна всім викладачам і про коледж я можу сказати тільки позитивне, адже ті емоції, які я отримувала всі ці 3 роки, мене дуже задовільняють.
Я дуже хочу подякувати коледжу за ті знання, які я отримав протягом цих 3 років. Окрему подяку я хочу сказати своєму класному керівнику Ірині Олексіївні. Ну і також вчителям подяка за те, що вони постійно були готові допомогти мені під час навчання. Якщо в мене виникали якісь певні труднощі, подолати їх, знайти вирішення проблеми.
Для багатьох цей день став не лише підсумком наполегливої праці, а й початком нового життєвого етапу, сповненого нових можливостей та викликів. Тепер випускники Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка впевнено крокують у майбутнє, сповнене надії та рішучості змінювати світ на краще. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.